Доброго дня, шановні чернівчани. Я представник Чернівціводоканалу Ярослав Туркан. Сьогодні маємо досить таку неприємну ситуацію. У нас на водогоні сталася аварія, досить така серйозна, проблемна. На вході в місто Чернівці з станції Шубранець ідуть отакі труби діаметром більше метра. Дві труби наповнені водою. Вони заповняють резервуари чистої води станції Попова. От, і подається на місто Чернівці. Сьогодні нам повідомили близько 40 хвилин тому назад, що сталася така аварія, що витікає вода. Крани в станції Шубранець зараз перекрили. Тут треба почекати, щоб вийшла вода, яка наповнена в трубах. Приїхала бригада Чернівціводоканал. Зараз ми будемо приступати до своїх безпосередніх обов'язків. Нас запевнили, що вода в Чернівцях буде подаватися безперебійно, резервуари чистої води заповнені. Оця сусідня гілка резервна, вона працює безаварійно в цьому випадку. Скажу, що ця гілка будувалася десь в 70-х, 80-х роках. От ми можемо зараз подивитися, тут ліквідація попередньої аварії, яка була. От шов свіжий накладений. Це, скоріш за все, що сьогодні буде так само це ремонтуватися. Говорять, що ці труби, які десь вже 30-40 років, може й 50, вони були розраховані десь на 20-річну роботу. Їхній стан, інженерний стан вже виходить з тих технічних параметрів, на які вони були розраховані. Тиск води всередині таких труб десь біля 20-20 мегапаскалей. Якщо зрівняти це для того, щоб дев'ятиетажка отримувала якісну подачу води, в підвалі повинно бути 4,2. А це приблизно в 4-5 разів більше тиск води, який йде по трубах. І він не тільки подається, він ще автоматично і шліфує цю трубу з середини. Це означає, що виходить, якщо ширина труби була колись, там, наприклад, 10 мм, то за цей період часу вона стає тоншою і тоншою. От, і тому виходить з ладу. І якщо взятися, так подивитися, ну, якість цих труб зараз на вигляд, їхнє укріплення і їхня така інженерна конструкція, звісно, що потребує повністю реконструкції, тому що в таких умовах, я думаю, що та мережа ще багато років не пропрацює. Ми будемо зараз приступати, тут є бригада до ліквідації, будемо працювати. Надіюся, що сьогодні чернівчани залишаться з якісною подачі води.
Зараз там на низу є ще проблема, тому що сусіди, які живуть внизу, вода заливає їхнє там десь біля доріг, біля подвір'я. О, йолки-палки, це все в воді. Зараз будемо йти питати людей, яка там ситуація, і надіємося, що ми ефективно, якісно ліквідуємо сьогоднішню ту аварію, і чернівчани не відчують ніяких зручностей. Я дякую всім за увагу. Вам всього найкраще, будемо повідомляти про нашу роботу. Дякую.